У мене виникла ідея: а що якщо спробувати розігнати депозит зі 100 доларів? Спочатку мені здалося це неможливим, але потім я глянув відео зарубіжних трейдерів та виявилося, що цей успіх уже повторювали, розганяли депозит і до 3, і до 5 тисяч доларів. Усім привіт! Мене звати Денис, та я засновник однієї з найбільших криптоспільнот в Україні, і це відео буде легендарним. Сьогодні ми почнемо розганяти депозит, який доступний майже кожному, до балансу у розмірі. Уявімо ситуацію. Я студент, який не має багато коштів для торгівлі, щоб вже забезпечити своє життя. Все, що у мене є, це 100 доларів, які я заробив на будові або ж продаючи влітку квас з бочки. І я маю намір довести те, що з правильними знаннями та чіткою торговою системою ми зможемо досягти будь-якого результату. Так, з підвищеними ризиками, але хто не ризикує, той не заробляє. І так, першим ділом нам потрібно було вирішити питання з мані-менеджментом. Так, це розгін, але все-таки здоровий глузд мав бути присутнім. Якщо ми завищимо ризики, цей експеримент може дуже швидко закінчитись. Тому я вирішив перший місяць торгувати з ризиком 10 доларів на угоду. В мене буде 10 спроб, та одна з них точно буде прибутковою. Співвідношення ризику до прибутку я буду використовувати не менше трьох. Тобто, ризикуючи на одну позицію 10 доларів, у випадку take profit ми отримуємо 30 доларів. Таким чином, наш один take profit перекриває попередні три стопа. Торгову систему та інструменти аналізу я розкривати не буду. До них мають доступ тільки учасники розгону, які погодились разом зі мною пройти цей шлях. Ми в спільноті створили окремий канальчик, в який зайшли всі охочі стати очевидцями такого розгону. Разом з усіма провели ефір, на якому обговорили інструменти, за допомогою яких будемо реалізовувати ідею. Тепер всі були готові, депозити поповнені, та ми почали свою торгівлю. Перший день почався доволі активно. Проснувшись о 8 годині ранку та заваривши чашечку кави, одразу сів за комп'ютер. Спочатку відкрив угоду по монеті UG, яка через півгодинки вилетіла по стопу. Перший блін комом, подумав я, але не знав, що буде далі. Уф, я й налудив. Зробивши всі домашні справи, я вирішив перезайти по тій же монеті в позицію. Та в цей раз я вже поставив стоп в БУ, коли прибуток сягав 29%. Ну що ж, почали ми не дуже позитивно, але це тільки початок, та в нас ще є можливість виправити ситуацію. Далі в той же день відкриваю позицію по ефіру та з хорошим настроєм пішов в зальчик. І що ж ви думаєте, не довелось довго чекати, як ми отримали стопа. Да-да, другий стоп в перший же день. На цьому моменті я був трішки задезморалений, тому торгівлю в той день я поставив на паузу, щоб не наробити більшої біди. Депозит 81 долар.
Почали другий день з BTC. Виглядав він дуже сильно, та мені сподобалась ця позиція.
Декілька слів про позицію. Знаходимося ми в sell to buy. Отримали вночі нормальний тест цього sell to buy. Я планував заходити трішки нижче по бітку, але ця позиція такий напівсвінг. Але вирішив її дати вам одразу, щоб ми також з вами в неї зайшли.
Тому я увійшов в угоду та почав наблюдати за ситуацією. Пройшов деякий час, а точніше 10 хвилин, та я знайшов схожу ситуацію по TRX. Тепер в мене було відкрито дві угоди. Ще якісь угоди відкривати було недоречно, поки не відпрацюють ці. Тому я пішов займатися своїми справами. Я то спав, то грав, то потім знову спав, і потім мені приходить сповіщення від TradingView. Це було сповіщення про досягнення рівня, на якому потрібно переводити стоп-лосс в БУ. І мій профіт на цей момент уже склав плюс 50%. Моїй радості не було меж. І буквально через годинку мені приходить ще одне сповіщення по BTC, що ціна досягнула зони БУ. По цій позиції у мене був профіт плюс 40%. Я вже почав рахувати свій прибуток, який у нас вийде в кінці цього дня. Але ж яке в мене було розчарування, коли вийшов той старий дід Трамп і почав качати свої права про мита. В той момент усі мої профітні позиції вилетіли до БУ та закрились в нуль. Ну і все. На цій сумній ноті з двома стопами в БУ ми закінчуємо цей день. Третій день почався аналогічно попереднім. Вранці сів за графіки, знайшов позу по ефіру, відкрив, посидів трішки в прибутку та знову по традиції отримав БУ. Тут без змін. Четвертий та п'ятий день у нас були вихідні, тому на вихідних я прийняв рішення не торгувати. Настав понеділок. День починався однаково. Вранці сів за графіки шукати угоду. В той день ринок сильно пролився, та я хотів дочекатись розвороту, щоб відкрити лонгову угоду. Та приблизно о 12:00 мені приходить сповіщення від TradingView. Та ми одразу ж заходимо в угоду на невеличкому відкаті. В цю угоду я виділив в два рази більше ризику, ніж в попередній, так як я був впевнений, що після такого падіння ми точно отримаємо відкат і заберемо своє. Після цього я приїхав в зальчик, встиг трошки почилити, пройшов майже цілий день, на графіки я не заходив. І мені приходить сповіщення про досягнення першого таргету. Я, недовго думаючи, фіксую частину позиції та одразу закидую пост в групу, щоб фіксили 50%. Та ближче до вечора фіксуємо наш повний take profit, ще плюс $50. Загалом цей день нам приніс прибутку майже на $100. Але це тільки по тій причині, що я завищив ризики, тому нам чисто пощастило. Вирішив довго не засиджуватись та й лягнув спати. Баланс $168.
Усі, хто бажає отримати готові позиції для відпрацювання, в мене є для вас рішення. У нашій приватній спільноті ми ділимось такими позиціями. У нас майже 3000 учасників, і це все активні трейдери, які діляться досвідом та розвиваються. Також у нас в спільноті знайдеш базове навчання, пройшовши яке зможеш самостійно знаходити позиції та побудуєш власну торгову систему. Посилання в описі під цим відео.
Наступний день ми почали також активно. Кинув аналітику, угода була відкрита не зовсім правильно, не зовсім по системі, та скоріше по цій причині отримали стоп мінус 10 доларів. Та відкрив схожу позицію в лонг, але вже по нашій системі. Кинув аналіз по позиції та й пішов спати. Тільки я починаю засинати, та мені приходить сповіщення, що ціна дійшла до тейку. Забрали плюс 27 доларів. Депозит 185 доларів. Пройшов тільки тиждень торгівлі, а ми майже дійшли до депозиту в 200 доларів. Так, це крутий результат, але нагадую, що ця торгівля виключно в розважальних цілях. Торгую я з завищеними ризиками, тому таку торгівлю я вам не рекомендую. По стандарту накинув аналітику, в одну позицію зайшов, іншу вирішив пропустити. В результаті чого сценарій, який я планував, відпрацьовує, а позиція, яку я набрав, закривається в смачний стоп. І як результат, день мінус 10 доларів. В цілому нічого цікавого не було, тому йдемо далі. Депозит 175 доларів. Почали ми його багатообіцяюче. В той день ринок сильно пролився. І це для нас означало тільки те, що ми можемо познаходити позиції в зонах інтересу, що в цілому ми й зробили. Зайшли в позицію по ефіру, ціна пішла туди, куди нам потрібно, і перевів стоп в безубиток. До речі, хто не шарить, БУ – це коли ми переносимо твій стоп-лосс на точку входу, щоб у випадку розвороту ми не пішли в мінус. Пішов я займатися своїми справами, був довго не за комп'ютером, і тут чую, як розривається чат. Зайшов туди і побачив, як хлопці обговорюють тейк по ефіру. І я так зрозумів, що ми закрились в повний тейк. Але ж ні. Хлопці, які заходили в угоду, вони зайшли трішечки нижче, ніж я. І перед тим, як ціна пішла до тейк профіту, вона зняла моє БУ, а хлопці залишились в позиції. В той день нічого цікавого не було, і я пішов відпочивати. Депозит 175 доларів. 12-й день почався стабільно. О 9:44 я сів за графік, та о 9:48 ми вже залітали в угоду. От такий я швидкий. Насправді аналіз зробив на швидку руку, тому і такий швидкий вхід. Через декілька годин ставлю стоп в БУ і спокійно їду в зал. І не буду вас довго томити, результат не змусив себе довго чекати. Ми отримуємо повний тейк по цій позиції. І все, депозит у 202 долари на базі. А от 14-й день пройшов дуже продуктивно. Я б навіть сказав, дуже-дуже продуктивно. За цей день я відкрив три угоди. Перша показувала мені плюс 20%, та після чого закрилась в безубиток. Наступна позиція, яку я відкривав, була по ефіру. В той момент вона дуже гарно пішла, та я перевів стоп в БУ. І подумав, а чому б мені не відкрити ще третю позицію по XRP? На той момент я не знав, гарна це ідея чи ні. Деякі хлопці в чаті подумали, що мене взяла вудка. Але фактори були, і я відкрив позицію. Через деякий час монета XRP також виросла, та я перевів стоп в БУ. А далі я бачу таку картину. Ефір починає стріляти та буквально за лічені секунди забирає наш take profit. Чесно, моєму здивуванню не було меж, бо торгуючи простими інструментами, нам вдалося дійти до депозиту в 241 Долар. І, друзі, насправді це дуже-дуже сильно. Ми заходимо в позицію на невеликий відсоток від депозиту, але навіть при такому розкладі, що у нас було немало стоп-лосів, ми вийшли в гарний плюс. І це, друзі, прямий приклад, як працює ризик менеджмент. Знаєте, до цього моменту я навіть і серйозно не відносився до експерименту, але зараз я розумію, що ми можемо зробити дійсно крутий результат. Вночі наша позиція по XRP закрилася в БУ, та ми починали цей день з чистого листа. Знайшов наступну ситуацію, до речі, також по XRP, та чекав підтвердження розвороту. Чекав, чекав, а його все не було. Так прождав цілий день та залишився в результаті без позиції. І ми йдемо далі. Депозит 241 долар. Цей день почався з позиції. Відкрив Solana, поставив альорт і пішов займатися своїми справами. Знаєте, яке це приємне відчуття, коли у вас стоїть альорт тільки на БУ, а не на стоп. І тут ви чуєте, як він спрацював. Таке полегшення всередині, аж жити хочеться. Solana прийшла в зону БУ, передвигаємо стоп-лосс і йду займатися своїми справами. Під вечір отримую БУ та на цій ноті відправляюсь на вихідні. Депозит 241 долар. За роботу сказав я і закинув аж три позиції, які чекаю від риночку. Solana, Bonk та XRP. Всі вони по одних і тих же факторах. Слухайте, я не знаю, як ви, але я не люблю таку двіжуху. Тільки аналізуючи історію, я починаю помічати такі помилки. Якщо ринок дасть корекцію, водночас нас збриє по усім угодам, і це буде мінус 30%, що нам не дуже треба. По аналізу зайшов тільки в дві позиції. По Solana отримав стоп, а по монеті AXBT отримав БУ, тому цей день забрав у нас в сумі 10 доларів. Депозит 231 долар. Пішов другий десяток нашого експерименту, результат поки мене радував. В цей день я заходив в позицію по ефіру та, на жаль, отримав дуже швидкого стопа. Депозит 221 долар. Майже увесь день я пролежав вдома, бажання заходити в позиції не було, тому і результат ніякий. Цей торговий день я пропустив. Далі наступний день почався з такої фрази, так скажем, афірмація на день. І знаєте, що я вам скажу? Афірмація спрацювала. Відкрив позицію по бітку, та угода закривається в швидкий тейк, плюс 37 доларів до нашого банку. І однією угодою ми перекриваємо попередні декілька стопів. Депозит 251 долар. Далі пішли вихідні дні, 23 та 24 день я за графіками не дивився. Час йшов до завершення, і в мене було дике бажання круто завершити цей експеримент. Відкрив угоду по магічній монеті і хотів побачити такий самий результат. Дуже швидко ця угода улітає в безубиток. Далі в той же день я набираю ще одну позицію тільки по ефіру. І о, да, цей день ми закінчуємо з тейком плюс 22 долари. Небагато, але щось. Отже, депозит у нас 273 долари з наших початкових 100.
Окей, підіб'ємо підсумки. Торгуючи навіть по найпростішій торговій системі, нам вдалося отримати плюс 173% чистого прибутку. Як для першого місяця результат непоганий, правда? Ось усі угоди, які ми відкривали на протязі цього відео. Друзі, а тепер я хочу запросити вас у нашу приватну спільноту, в якій ми ділимось такими угодами. Також у нас є базове навчання, яке допоможе вам зрозуміти та знаходити такі ж самі позиції. Якщо комусь цікаво, посиланнячко в описі під цим відео. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Всім пока!